Сьогодні до 5 години не має бути світла.
По вулиці, де їхній магазин, вперше за довгий час не стало електрики, розповідає продавчиня Наталія. Жінка слідкує за графіком можливих відключень, для безперервної роботи мають генератор.
Ну, повномасштабне почалося, далі ми працювали трошки без генератора, потім все. Компанія дала генератор, працюємо з генератором.
Хмельницькоблененерго оновив графік погодинних відключень електроенергії. Про це повідомила прес-служба організації на офіційному сайті. Графіки можна переглянути онлайн. Вони діятимуть в разі критичної або складної ситуації в енергосистемі. Наразі таких обмежень на Хмельниччині немає. Подекуди на вулицях міста застосовують планові відключення. Вони діють під час поточних ремонтних робіт. Такі вимкнення застосували і на вулиці, де працює Наталія. На сайті обленерго про це вказано. Підприємці тут переходять на генератори. Продавчиня говорить, у них пристрій стоїть на вулиці.
В нас є розхід, який типу, ну, він бере. І далі є людина, яка слідкує за цим.
Має свій генератор і магазин, де працює Денис. Пристрій ще, розповідає, він не застосовував. Подібні продає тут. Каже, попит останнім часом на них зріс. Вже запитували вас,
Запитували, так, заказують.
вистачає вам чи доводиться дозамовляти?
І замовляємо, і вистачає, дивлячись, який магазин, який запрос.
За словами Дениса, генератор потрібно час від часу оглядати.
В основному, якщо він стоїть дуже довго, акумулятор просто знімається, щоб не розряджався, і залити бензин в нього, щоб не попадав та конденсат, вода. Періодично вмикати.
Під час використання генераторів варто дотримуватися основних правил безпеки, розповідає пресофіцерка Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини Надія Антонова. Зокрема, прилад потрібно встановлювати на відкритому повітрі.
Він виділяє чадний газ, який не має запаху, але є смертельно небезпечним. Генератор варто ставити не менше ніж за кілька метрів від будинку чи автомобіля на рівній поверхні. Біля нього не повинно бути легкозаймистих речовин.
Каже, заправляти пристрій потрібно вимкненим.
Потрібно вимкнути двигун і дочекатися, поки він повністю охолоне. Пальне та мастила зберігайте у спеціальних каністрах подалі від житла та дітей. Якщо під час роботи ви помітили підтікання палива, дим або сторонні звуки, генератор слід негайно вимкнути.
За її словами, не можна поблизу генератора користуватися відкритим вогнем. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.